Всім доброго дня! Ви на каналі Світлани. Мій канал називається "Моє життя". Дякую, що ви заходите. Щиро вам дякую, що підписуєтеся. Вибачте, у мене машинка. Дир-дир-дир. <laughs> Дякую вам за коментарі, дякую за лайки. Обов'язково відповім. Так, я ось набирала картошечки. Ну, все просто так готую. Ну, таке, яке ми їмо, любимо. Не готую жирного ніколи, бо там дехто там каже: "О, це тобі заболіло, бо ти там багато печеш". Я не пам'ятаю, коли я пекла місяців, скільки я пекла місяців уже там блінчика, як всі, чи налісника, то таке хлопцям. Це ж не означає, якщо я напекла рознос булочок, то я їх з'їла. Я з'їла, коли боліло, одного пиріжка, булочку одну з'їла. Я ж не з'їла деко. У мене хлопці є, яким я повинна готувати. І я не можу оце те, що це я залила кипяточком гриба білого, тому що грибчиків мало, в цьому році ж я не насушила. Поняли? А ось у мене таких ще польських є. Ну, я польські люблю, ще вони теж дуже смачні, молоденькі, бачите, польські грибочки. Я зараз їх попару, а потім під кран і помию. І поріжу, щоб не був він такий, повністю хватить. То я не розумію, чи ті люди оце дивляться на відео, да не печуть, чи не хочуть, чи і зразу. Так у мене люблять, ви розумієте, що мене люблять булочки? Я теж дуже люблю. Я теж дуже люблю. Ну, коли я зайнята, я сідаю з корзиною, я отак швидко зварила, поставила, поставила на плиту, в духовку зварила і все. Я, ну, не показую, я чогось не люблю от це показувати, це все таке, їжу, то їдять, не знаю, може, я привикну, не знаю. То я купляю, все одно я купляю. І там хто зна, що я купляю. І виходить, що ви ж теж купляєте і печеню, і пірожани, і всякі тортики. Думаю, якщо нема грошей, то я тортики не купляю, я сама спечу. То ви ж купляєте все одно якісь бублики, все одно купляєте. Я ж бачила, що ви купляєте. І я не люблю, коли ой, я там зустрічаюся з знайомими і кажу, то тобі болить печінка, це ти, напевно, наїлася булок багато. Так мені ж заболіло до того, я ж уже коли боліло пекла, а я вже місяців 2 чи 3 не пекла.
Тих булок. Що це таке оце за відумки такі? Може, ви скажете, взагалі мені не їсти і взагалі не готові для своєї сім'ї? Ну, бляха-муха, ну як вас навчить? Я не понімаю. Мене нема жирного, я не люблю жирної їжі. Мене Ігор ненавидить. Я обдираю даже шкуру. Я як візьму ту курку постну, коли в мене вийде, рідко, я беру краще свинину, стегно, балика або ошийка. Ошийка на котлети я беру, коли щось таке мені треба, щоб там було трошки сала. Мене воно все не жирне. Ви бачили, щоб мене було багато консервації? Ви бачили, щоб мене щось було? Щоб мене стояло? Ото коли покажу вам. Кстати, мої сковорідки, бачите? Ще мама була в молодості. А я, дурочка, пішла, хотіла отиє, що продавщиця повиносила із сарая, хотіла виручить купити, та ще й, ну, посміялися. Та на що воно мені, я що не можу дозволити собі, хай не зараз, ну потім куплю сковорідку. Що вже я зовсім дура. Не можна видержати. Чесно, люди. Я ж знаю, що ви стільки їсте, і сало жарите, бачила, жирне, і бачила, їсте м'яса, курі переїли. Слухайте, в мене дуже добра душа, але я дуже не люблю несправедливості. Я воюю з цим і вчу, що не говорять ерунди. Це я варила горох. Дуже люблять хлопці горох, а я його не їм, бо я не можу їсти. Я собі вже з'їла пачку овсянки, щоб ви це знали. Вару каструльці овсянку, а їм варила в мультиварці. Зараз я поставлю цю кришку і буду далі робити отаку картоплю з грибами. Так що, мої хороші, дорогі, що ви мене там дивитеся, наблюдаєте за моїм життям, мої знайомі, дійсно краще чужі люди. Настільки добре, я спілкуюся, ми говоримо по телефону. Я не розумію, як так. Да, може, я трошки, коли я бачу, людина сумна і потребує допомоги, і мене розривається душа, і я хочу допомогти, і мені здається, я отдам останнє, даю все. Ну, звісно, з цим треба боротися, так не можна. Здається, раніше у мене такого не було. Це я стала старіти, і так мені чомусь стало. Видно, що я таке життя прожила і не так солодко зараз. То я вам скажу, що я бачила, скільки ви переїдаєте курей, переїдаєте бройлерів жирних домашніми харчами. Це тут у нас в городі живуть знайомі, і так я зустріла, і мені кажуть, то як можна 10 курей з'їсти за зиму або 20, двом людям у сім'ї. Ну, не буду я казати ім'я, я дуже люблю вас, мої знайомі хороші, поважаю, але якщо ви це кажете, то я теж ж буду в ответ казати. Хорошо? Ви знаєте, Света завжди казала моя кума, покойна, царство небесне, за що я вас, кумо, люблю, що ви сказали правду в очі. І за очами в душі ви не держите отой гадості.
Поняли? Отак я й скажу. Скажи мені, будь ласка, 10 курей, це я так сказала, у тебе їх було 30, ви за зиму їх уклали. Це нормально для середини, для печінки? Коли воно болить, воно болить від води. Я один раз не ту воду взяла, мене розболівся жовчний, у мене загиб жовчного пузира. Що ти хочеш сказати, що ти не їсиш цибулю, чи ти не їсиш кислого гурка, а я їм огірочки, коли я їх вимочу. Вони в мене і так не кислі, я все роблю солодке. Кстати, треба доставати їсти, бо я так його наліво-направо даю все. Да вже потроху треба його доставати да їсти все потроху, бо може так, що я його не їм, да може воно і болить, а треба до всього організм привчити. Я дуже мало їм. Я вам кажу, неправильне питання, тому я можна не сказати, що я і, ну, я не худа. Я не їм. А уже літом видно, як я худаю дуже. Я не їм, я в ліс, буває, вообще даже їжу не беру, коли я їду сама. І от того я худаю, що навіть не від їди, бо я зараз не ганяю по 15 кілометрів у лісі, а зараз більше немає, енергія твоя ж не витрачається, калорії як зжигати, коли ти зимою на городі не працюєш, от воно і поправляється. Так що не зажираюся курами, не зажираюся жирним там маслом, сметаною, салом. Чесне слово, ви бачили б у мене б на столі, що у мене весь час. Мене ніхто в сім'ї, запомніть, мої знайомі хороші, не їсть жирного. Тільки Ігор полюбляє сало і іноді Віталік сухеньке, тонюсіньке жарене сало. Все. Ну ми що, сало зараз будемо віджарувати? У мене зараз його там маленький кусочок залишився, мене немає. Дякую, Валентина, їла, нічого не скажу, їла ковбасу варену, їла на бутерброди, брала в баночках маслячко, дякую, Віталік, і сир їли, дуже дякуємо, і сир той із плесенью теж. Я раніше його один раз у житті, це другий раз я його їла. Я брала, як сказати, що я буду гордитися, такий, як ото майже прострочений, і попробувала, думаю, боже, дійсно гнилий, але мені сказали, що то хороший сир. <laughs> То хороший сир. І я привикла до цього вкусу, і мені він чогось так до душі. Ну, нормально їмо. Ну, такі справи мої хороші. Постиралися мої вже. І халатик все. Віталіков одяг. Штани там повкидала, таке спортивки, да, бобка, да Ігорові. То я вам скажу, не судіть по собі, що ви, може, багато чогось там їсте, чи я не знаю, коли воно, людина більш-менш, вона не має проблем всередині, то вона і не їсть, і може просто саме ж по собі боліть. Чи ви хочете, щоб я тако зовсім... Я і не їла, я і ще не їла.
Одо, мої шнурки. <laughs> Це я вчора хотіла вам показати. Це вже я перетягла, а зараз ці коротші витягла нові. Тому що їх хватило ось так, я вам казала. А це я затягла, я вам казала, оцю штучку, щоб мене не розтопірвало, бо тому ж як ви будете. І оце цим на ліпучку я закривала. Де це воно? А ось. Одо. Оце я закривала цим. І не розчитала, була купила отакі шнурки. Вони короткі, а для цих ботинок щось треба дуже довгі, тому що воно одо аж під верх. А вони, ви знаєте, час від часу чогось одо тут, де железненьке, воно таке стало як чорне, метал перейшов. То я його хазяйственним милом, не хотіла я отбілителем, думаю, що пожовтіють, то я їх хазяйственним милом і таким, що то вибілює. Не можна було, то я тако ногтем дерла. Трохи постирала, да, воно ж, бачите, стало зовсім по-другому. А то вроді тут білі, я їх ні разу не чистила кремом. Це кожа. У їх взагалі тепло. І стілька така, вон, бачите, термо. То я вам скажу, що <clears throat> їх ще почистить білим кремом, да вони такі білі, а шнурки кажуться вже геть не білі. Отакі справи. З пустого в порожнє. Ну, таке яке життя. Зараз поставлю цю штуку та й буду загружати. Помию гриби та й все заправлю і мультиварку. Так що, мої хороші, не контролюйте. Я знаю, десь у Києві чи в Житомирі, то такою ерундою ніхто не займається, ніхто не контролює, ніхто не командує. Хотілося б побачити, що це в мене телефон розрядився, я ж його заражала. Це треба буде телеграма, напевно, відключати. Поняли, що в мене телеграм, і в мене це ж там і Самвел, і цей телеграм-канал, і там багато ще блогерів. Якось і я б хотіла його зробити, да не знаю як. То я не знаю, що мені робити. Ідуть оповіщення, і це ж 100% було, його вже розрядило. Час побув телефон, він 5 зараз процентів. Представляєте? Потух телефон, я в шокі. А там, походу, досолю ще приправку. Дякую, братику, вам з невісткою за приправу. А, мені, кстати, це ж Валентиночка, мені теж треба достати. Я його все склала, положила в ящичок таке, що там, знаєте, сухеньке. І воно в мене стоїть. Я в холодильник поставила отакого. Шоколадочки теж нехай. Я хочу. І, ну, ми самі поїли, ці м'ятні поїли, бо мене не люблять, а так хочу ж теж гостинчика. Бо що то за бабушка, що бабушка отримала гостинчики, а не завезла онукам. Вони ж бачать на відео, знаєте, як це ж маленьке, 3 годіка, і дивиться, ще ж діточки маленькі. То теж шоколадочки завезу.
Я потім вас наберу, Валентина, ми з вами поговоримо. То ви їсте там якась ще хуже, непонятно, які жири судите, мабуть, по собі, чесне слово. Мовчіть, як вам не болить, і ви це думаєте таке, то дуже це, слава Богу, що вам не болить. Отакі діла. Да, зажираємося тут, жеремо ви що, да. Не їмо, не переживайте, не виїдаємо. Ні. Все таке дієтичне. Не остре, не солене, не кисле. Ну, я, коли до мене приходили в гості, я просто для гостей вже там купила майонез, знаєте, таке всяке, пооткривала там консервацію, пожарила там сала, м'яса, яєць нажарила. І це ж, напевно, ті вже люди думають, картошку поставила, ну таке все, що було. А таке ж буває, що ти ж суп не поставиш, то береш з погреба, що в тебе є зимою. Там чи, ну, любої пори року, що є, те й беремо. То це що, може, це ви думаєте, що це ми постійно їмо? Не, не їмо, і Віталік не любить з уксусом, і Ігор не любить, взагалі Ігор помідори взагалі не їсть, Ігор тільки мій любить салати. От борщову заправу, отаку ото з квасолею, вона солодка, аджика в мене солодка без червоного перцю. У мене все не остре, щоб ви знали. По солі класний і сладость. Все, отаке ми їмо. Я йду в АТБ і дивлюся, щоб мене був, не можу подобрати там кетчуп, щоб він був з паприкою, щоб був солодкий. На свято купляю гірчицю хлопців, щоб вона була солодка, там з медом. Отаке го я беру. Бачите, сковорідка. Я одна в мене була, я Ірі завезла новеньку, а цю собі оставила. І ось цю. Що я буду міняти? Вона 700 гривень стояла. Їй добре в їй тушить. Вона товсте дно. І мені її жалко, понімаєте, вона вже в мене старуча. І оцю, що я буду міняти? Шило на мило, воно вічне. То чого я його буду міняти? Я куплю собі нову сковороду, таку, знаєте, ото така, як я Ірі купляла. Куплю помаленьку все. Так що такі справи, мої хороші. Зараз стушиться картопля, а я зараз пойду наберу дров, розпалю грубу. Тому що, знаєте, чому можна і ввечері топити, але увечері, коли я натоплюю, то вона тоді вночі, коли спиш, і вона ось, ну, кровать, і вона гарячуща, і тоді Воно погано, нездорово. То я хочу зараз, щоб було нібито, і до вечора, щоб вона як вистила трошки, щоб була не така гарячуща. Можна її чуть-чуть топить, але Віталік зараз прийде, і він завжди грубу топила. Він дуже любить тепло, дуже любить тепло, дуже, щоб було йому жарко. То хай вже буде тепленька. Я це, знаєте, що ще думаю за грубку. Розрядився у мене телефон, сіла, включила це розетку і не доказала за грубу, що я хотіла, дивіться, я увеличую. І тут, де у мене ж цей була плітка Онікс, вона була така, типу, як ото темно-коричнева, геть вона не підійшла. Саме найлучше, коли світла груба, це 100%. Представте, це треба, щоб оце мене таке споткало, щоб я купила плітку і так добре нагрівається, і не відпадає, і все не лущиться так, як, ну, без плітки. І так не повезло. Але я її хоча б для душі зробила таку. І вона така, знаєте, як щось по її є. Але то це, що я знаю. А якщо хтось не знає, то типу і вона як у плямах. І я думаю, що якщо ще раз я літом нанесу ще раз балончиком краску. Я, боже, хотіла підійти. Діло в тому, що, бачите, я виключила і виключається все. Назад поставила, шнура всунула. Хотіла вам показати. Дивіться, я сама в шоці, що груба плітка, вона сама яка глянцева, глянц, як лак ото по їй, знаєте. І я скільки не питала, і всі казали, що ви що вообще, чи що навіть хоч не здумайте і не робіть такого, щоб краскою, бо переведете. Думаю, ну переведу, візьму цей растворитель, стру да і все, трошки. Але я на дворі попробувала, така в мене була плітка, там вже пооставалися куски. А воно скриває, думаю, господі. А я взяла її, обезжирила. Там спеціальний там номер є обезжируватель, бо вони різні такі є, типу, растворитель, но там треба 500, 500, 500 якийсь. 550 чи 512. Ну, коротше, щось так. Воно ж все одно лак ніде з її глянець не дівся, вона так і осталася глянцева. І я її почала скривати. Ну, бачите, якби я її була дуже сильно багато скривала, вона була біла, біла, біла. Ну, я перший раз побоялась, думаю, що буде. Я її просто отак скрила, і вона получилася як скрило, і получилася така, як, ну, і отако, як її шаруєш, вона така як матова. Представляєте, вона стала матова, тепер вона не блістить. Ну, не блістить, ну то хай і не блістить, головне, щоб була біла.
Вона так нібито побіляна, як глиною. І типа як недобіляна. Ну, от потолок так, а тут, бачите, ну там же ж типа онікс. Вона з одної сторони камера не передає, ну так як ось у хаті, то воно так нормально. Але мені чогось так би хотілося є ще потім проекспериментувати, і не знаю як. Знаєте, що я думала? Є даже можна побілити білою-білою глиною. Якщо я візьму сніжку, сніжка не підійде. Якщо я візьму, ось у мене тут, де батареї, дивіться, покрашені, отакі у нас великі батареї. Вони не блістять. Це покрашено радіаторною краскою, що ніколи не жовтіє, вона не воняє, вона зразу сохне. Якщо б її попробувати покрасити, но ця краска 650 градусів видержує температурі, а радіаторна, от треба подивитися, батареї ж такі ніколи в житті не будуть, як грубо гарячі. Може ця краска радіаторна не витримати. Если б взяти валиком і валиком закатати. Поняли? Валиком. Зробити її білу-білу, но ця радіаторна краска, вона також, хай не блістить, може й не підійти. Це можна попробувати опять на отдельній плітоці. А можна, ну, ізвістю, я не знаю. Не хочу, щоб вона була така біла. І знаєте, що ще я думаю? Можна і балончиком уже поверху знов заматірувати її, як запокрить, і вона вже буде на цій красці держатися. Опять балончиком. Ну там таке, як туман стає, зразу кажу, там треба щось, чи на балончика держиш і зробити як занавесочку, бо це капець. Отак весь туман. Він покриється і на стінах. Він був тоді, оце все пол був, він був весь білий. Я бистренько його брала обезжирюватель, вимивала, щоб зразу і галою, ну, для посуди всім. Я не знаю, чому так. Просто туман був білий. Отак пірскаєш, і здаля пробувала. Ну, я питала продавців, каже, да, так, на жаль, є, да. То я думаю, може отак якусь занавеску, маску собі одіть, стать за занавескою, так, ну, скільки там написано на балончику, і щоб воно більше не потрапляло, і бистренько її покрасить, і все. Такий варіант є. І ще такий варіант є, я, знаєте, хотіла б таку взяти тюль, не таку тюль. Боже, скільки їй років, а вона не міняється. Оце така безшторна тюль. Я б собі хотіла знов якусь тільки другий колір. Боже, Боже, 15 більше років, ви не повірите.
Взяти тюль із красивим узором, який подобається. І є як по уголочках прикріпить, натягнуть і збризкать, і зробити узор. Поняли? Цвіти. Так можна. І можна її хоч балончиком скрить, а хоч щоткою помастить поверху, і потім цю тюль забираєш легенько. Ви розумієте, як буде? І тоді буде взор. Ну, саме краще це було б, я так думаю, балончиком. Можна взяти таку латочку тюлі, положити на дворі ту латочку тюлі на покрашену вже отак плітку, і балончиком так шк, і можна такі взори поробити, ого як. А можна робити покраску. Уже тут глина спокійно буде триматись, уже вона краскою покрита. По плітці скользької ви б не покрасили. А тепер білою глиною можна свободно зробити білюсіньку цю. І вона не буде осипатися. Вона не всипеться. Тільки не крейду, бо крейда може сипатися, а глина не осиплеться. Можна зробити, ну я не хочу кирпичики. Кирпичики. Береш мочалочку під розмір і поробити оцей кольорові ці такі є баночки, розводите і раз, два, і типа як викладете кирпичиками. Такий колір там чуть світло-сірий. Ну, опять воно буде падати у очі. Не знаю, що б ви сказали, посоветували, я не знаю. Ну, щось потім хочеться знову мені переробити трошки. Я щось придумаю і сама не знаю, що взяла коси, он до гульку зв'язала, да, думаю, на кухні, щоб вони не тріпалися так. Я собі куплю масочку і буду накладати маску, щоб хоча б трошечки стали такі, знаєте, коси живенькі, не такі вони якісь пересушені. Ну, треба чимось жертвувати. Такі справи, так що, мої хороші, я пішла я далі на кухню. Коли вже я ногті накрашу, навіть не представляю, як корзини ці, коли робила, це в мене зараз поки відпочинок, поки там в мене маленькі кусочки ленти такі поставалися по 20 см, 10, 15, така саме більша. То коли там підхватувала, витягала, переплітала, то пообдірала, це, слава Богу, вже починає трошки як відростувати, я пилочкою позаточувала, да. Хочу, щоб і боліли, і що хочете було, і загоюються вже ранки, тому що як-не-як стараєшся і по заготовці все одно.
Обтюртка в мене дуже довга. Я її прижала ту ленту, туди пропустила. То я так пальцем прижала, дирнула по заготовці і вже як ногтика самого щесало. Поняли? Не то, що він там отпав, а вже повредила. І так час від часу, і потім вже що ж буде? Нічого. В перчатках невдобно, щоб в перчатках робити. Такі справи. Всім вам привіт передаю. Я дуже вже давно не чула Любочку. Любочка, Люба Ніколаєвна із Дніпропетровська. Де ви там? Ви хоч все нормально, ви хоч там десь є. Поставте смайлика, бо я переживаю за вас. Бо ви, я знаю, що там вам не до того може, чи все добре просто. Поставте смайлика, що-небудь або крапочку. Привіт вам передаю вашій родині всій і Алоярова Люба. Де ви там? Чи у вас все також добре? Я не можу зайти в Однокласники. Я заходжу, і мене не відкривається вся моя лента. Просто біле. Я ніби заходжу, я хочу зайти. Я бачу оповіщення, я бачу, що хто там хтось щось присилає. Я не можу зайти, я не знаю. Треба Ігора попитати, може якось його чи... Ігор! Ігор! А ти можеш мені Однокласники якось обновити? Ну, не роблять. Всі люди сидять у Однокласниках, мені оповіщення приходять, а я не можу зайти. Ну, потім зробимо, добре?
Хорошо.
Бо я не знаю, що це таке стало. То я не можу зайти, бачу, що там яка Люба Алоярова є в Однокласниках і таке. Передаю вам всім привіт. Наталочка, відужуй. Дивись там і каменяй, може щось медсестра інше запропонує. Я ж <clears throat> не то, що я там ходила в лікарню свою, ти дуже далеко знаходишся. Я не хотіла нікому казати, не показувала. <clears throat> Ти мені дякуєш. Та ніхто ж там нічого не знає такого. То я тобі хотіла сказати, там не думай, що я там, ну, пішла да іменно давай лікування те. Я пішла до того лікаря, що тобі потрібно, що у тебе біда, що ти не можеш ходити, і кожен лікар по-любому припише своє. Ти дивися у своєму городі, де ти знаходишся, то нехай вони можуть навіть дивитись на те лікування і будуть казати, що не таке. Нехай вони своє посоветують. Ти вибрала там із того щось те, І лікуйся тим, чим тобі кажуть. Я, знаєш, чому я так зробила? Я просто зробила це від душі так, щоб, як ти кажеш, тронувся лід. Щоб вийшло в тебе. Просто треба, буває, одній людині дати отак, якийсь толчок дати, допомогти. Ти можеш навіть своєю душою, своєю доброю, у нас у кожної людини, я вірую в Бога, по цих енергіях я не розбираюся, але я знаю, що у кожної людини є якась енергетика. Є енергетика людини дуже добра, а є погана. І людина відчуває, з якою вона може спілкуватися, а з якою не може спілкуватися. Є у людини до людини притяження, а є наоборот. Не знаю, чи у вас таке є, у мене таке є. Я відчуваю. То головне, щоб тобі покращило. Звісно, це дуже велика біда, що ці дві операції пережила. Звісно, третя тобі не потрібна, не роби. Серце слабке таке, але шкода, що ти мені кажеш, що не дай Бог, що ти будеш, ну, ходити із паличкою. І я не хочу, щоб ти ходила згорблена. Я хочу, щоб ти ходила рівно. Все Бог дасть, буде все добре, ти підлікуєшся і приймай щось, приймай, приймай.
Отаке в мене вийшло тісто. Нічого страшного, я його зараз ще розкормишкаю ріденьке. Ну, на пончики з його робити можна, що хочете. Блінчики такі маленькі, будуть дрожжеві. Та що завгодно, я хотіла піцу. Нічого страшного, зараз Віталік мені принесе муку. Просто не розчитала, трошки більше води линула. Дивіться, яке пузиріться, як гарно зайшло. Ну, тут холодно, нехай далі стоїть. Все добре.